Привіт! День вісімдесят шостий. Обираю переможців щ- щотижневого розіграшу. Хочеш взяти участь, підписуйся, став вподобайку, залишай будь-який коментар під даним відео, ти вже є учасником розіграшу, а також добиваємо п'ятсот підписників до кінця літа. Перше місце Зевсик забирає в нас garnt ua, знову виграв. Ти ще з минулого розіграшу не забрав пе дев'яносто, будь ласочка, відпиши в особисті повідомлення в Telegram. І всі переможці пишіть в особисті повідомлення. Емочка Чопа, StatTrak забирає в нас Smolader, вітаю. ес ес джі Memorial у нас забирає Окунь. Юспік у нас забирає Smolader, ні, два призи то забагато на одну людину. Marudovv, вітаю, чувак, знову виграв. І Ксемчик забирає в нас Денис, нарешті ти виграв знову. П дві тисячі в нас забирає Дмитро. Мах сьомий поповнення в нас забирає Спрайт. Переможці, пишіть мій в особистий телеграм, який буде вказаний в описі під відео. Зараз покажу, що розіграю наступного тижня. Перший скін Galil Control. Другий скін ем пе дев'ять Nexus майже без подряпин. Третій скін ем пе дев'ять Nexus після польовок, але вже StatTrak. Четвертий скін ес ес джі нуль вісім Memorial майже без подряпин. П'ятий скін Юсп після польовок. Шостий скін ікс ем Пересмішник. Сьомий скін Емочка Чопа понівечена в боях. Ще раз нагадую умови для участі в розіграшу. Підписка, поставити вподобаєчку, залишити будь-який коментар під даним відео, а також добиваємо п'ятсот підписників до кінця літа. вісімдесят шостий кейсик я відкрию синім предметом. Ромул написав, що треба відкрити синім, можливо, так щось випаде краще, і вже, надіюсь, буде не синька. От така от викрутка від кубика Рубика, синя. Давай, погнали. Ромул, я надіюся, ти ванганув, хоча б уже щось має випасти. Тільки кейсів без гарного дропу є фіолочка. Ой, майже без подряпин, або після польових буде. Після польових нуль двадцять чотири. Дивись. Синім предметом відкрив, випала фіолочка. Цікаво. А якщо відкрити фіолетовим предметом, випаде рожеве. Тому дякую вам за перегляд. До завтра.